Добрий вечір. Це тут ми знімаємо відео про Терешкову. Йдемо. Знайомимося зі всіма членами цього двору. І так, це наша вулиця. Вулиця Івана Мазепи. Ми йдемо по головній дорозі і бачимо першого психа. Добрий день! Добрий день! Добрий Тарас!
Добрий день.
Добрий день! Давай гавкай. Я, як вас звати? Гавкай! Гавкай! Як вас звати? Ти, ну це психічно недорозвинутий. Той такий самий. А, а це Тарас Гамуляк робить все технічно. Ох, як він вам стріляє. А це мій самий кращий друг Тарас. Навіжене, а то вообще, то кончена людина. А це мій найкращий друг Тарас. Я про нього нічого поганого не скажу, бо це мій друг. Він тільки зробив брилянтову руку. Ну, а це псих номер один. Добрий день! Як вас звати?
Мар'ян.
А де ви живете?
Е, е, там.
А, він забув, де він живе. Ну то нічого страшного. Добрий день! Не, не рухай. Добрий день! Як вас звати? Петя?
Ба-ба-ба-ба.
Я поняв, що ви психічний. О, а це наші маленькі. О, привіт, Олексій. Помахай в камеру. Красавець. То все чітко. Денису теж. Ну, то нічого страшного. Ідемо знайомитись з дітьми Пустомит. О, навіжене побігло. Добрий день! Як вас звати?
Мар'ян Роса.
А ви пес?
Ні.
А ви ж були псом.
Я приклад.
Подивіться. Вона, вона вирч. Та нічого страшного. Оце мій друг. Ідемо знайомитись далі. Євгене, Євгене! Зачекайте. Добрий день, добрий день. Як вас звати? А, Федя Торес, дуже приємно. За мною ходить цей пес, як завжди, приблуда розу. Добрий день, не бійтесь, не стидайтесь. Ти мені шпіцу дав? Хорош, кину. Це Денис, це Олексій. Дивимося, оце мій друг. О, а тут чмо висить. Сусідка номер один. Добрий день, як вас звати?
Мавпа!
Як вас звати?
Мавпа!
Як вас звати? Добрий день. Е, ніхто, його звати ніхто, познайомтеся.
Ніхто.
Ну добре, йдемо далі. Питати сенсея. Сенсей, во! Сенсей! Як тебе звати?
Його звати Странні Дупа.
Сранці дупа. Дуже приємно, ти сранці дупа.
Дупа. Я всяка кругла.
<laughs> Добрий день, як тебе звати? Добрий день, як тебе звати?
Тарас.
Мавпа. Мавпа.
Е, па.
Пас. Його звати Пас. Дуже приємно. А тебе як звати, дівчинко?
Тебе.
А, не вона взагалі. Ну то ні, ідемо знайомитись далі.